Всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. Друзі, сьогодні маю дуже цікаві новини з Польщі. Вони стосуються кордону між Литвою та Польщею, тому як там складається така ситуація, що литовці просто переїжджають кордон і змітають абсолютно все з полиць польських супермаркетів. Про причини цього ми поговоримо з вами просто зараз, і після цього ви зможете зробити висновки, чи насправді в Польщі ціни настільки високі, як ви там собі думаєте. Тож дивіться це відео до кінця, обов'язково пишіть в коментарях, з якого міста ви дивитесь це відео, і, звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Отже, ціни на литовські продукти на польському боці кордону значно нижчі, ніж в самій Литві. І саме це змушує литовців їхати до Польщі і скупляти абсолютно все в польських магазинах. Причини дорогих товарів в Литві криються в тому, що Литва і надалі зберігає П Д В на рівні двадцять один відсоток. Нагадаю, що в Польщі воно або складає п'ять відсотків, або зараз взагалі зменшене до нуля. І це робиться польською владою для того, щоб захистити кишені простих поляків від оцих різких зростань цін на продукти. І в Литві, на жаль, такого не робиться, і тому там на деякі продукти ціна може відрізнятись від польської на, від, там, від шістнадцяти і навіть до п'ятдесяти відсотків на якісь окремі товари. І це можуть бути навіть ідентичні товари литовського виробництва. Тобто це в таких випадках, коли польські мережі супермаркетів закупляють собі якісь оптові партії, продають їх в себе в мережах вже з націнкою, і після цього той самий товар в Литві, наприклад, може коштувати там три євро, а в Польщі він буде коштувати півтора євро. І це все тільки пов'язано з монетарною політикою, тобто з податками. Литовські ЗМІ зазначають, що ціни на продукти на польському боці кордону значно нижчі, ніж в самій Литві. Дешевшають не тільки однакові категорії товарів, а й ідентичні товари литовських виробників. Коментуючи загальну динаміку цін на литовську продукцію в Польщі та інші, та інших країнах, хочу зазначити, що в Литві П Д В на продукти харчування становить двадцять один відсоток, а в Польщі п'ять або нуль відсотків. Тому ціна на продукти в країні над Віслою автоматично нижча на шістнадцять — двадцять один відсоток. Крім того, польські торгівельні мережі оптом купують товар в литовських виробників, а гуртова ціна, як відомо, зазвичай набагато привабливіша. Це означає, що продаючи товар навіть з націнкою польської торгової мережі, ціни на полиці набагато вигідніші, ніж в самій Литві, зазначила Беата Чаплінська, директор польсько-литовської торгової палати.
Беата Чаплінська також наголосила, що невеликі сімейні продуктові магазини практично вимерли в Литві, і весь ринок захопило декілька роздрібних великих торгових мереж, які просто-напросто почали диктувати свої ціни литовцям. І якщо говорити про, про маленькі бізнеси, про власників в Литві там ресторанів, якихось кафешок, барів, то сто відсотків з них закуповують товари для себе саме в Польщі. Тому як у випадку, якщо б вони їх закуповували в Литві, це би дуже сильно било по цінах, і їм би, вони би були змушені просто-напросто закриватися або ставити якісь такі захмарні ціни на свої послуги, що їм би це було просто-напросто невигідно і ніхто б до них не ходив. Тож, друзі, якщо хтось з вас випадково зараз знаходиться в Литві, напишіть, будь ласка, наскільки легко чи тяжко там жити. Можливо, вам є, ви можете якось порівняти своє життя з, можливо, ви в Польщі до цього жили. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи насправді в Литві настільки високі ціни, що дешевше з'їздити в Польщу, закупитися і вернутися назад додому. Чи це оплачується і чи це насправді так? Бо особисто для мене дана новина, вона є, ну, досить неочікуваною, тому як мені завжди здавалося, що Литва живе приблизно на тому самому рівні, що й Польща. Але, як бачимо, в Литві ціни набагато вищі саме через податкову політику, на яку, до речі, в Польщі також всі нарікають, але, як бачимо, що польська влада, ну, якби більше думає про простих людей, ніж литовська влада. Це суто виходячи з, ну, якби, з оцих цін на продукти і з оцеї, з оцієї податкової політики. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під, під цим відео, чи знали ви про такі е, нюанси делікатні, чи ні. Мені буде дуже цікаво почитати вашу думку. Е, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.